Дивись, зараз буде говорити, що він вечерю приготував.
Ну а хто салат дороблює, Ін? Хто дороблює, той приготував, ти ж знаєш?
Я відійшла і вже все, зараз будеш говорити, що це все ти, такий молодець.
Так це все я, Ін, подивись, плов який зробив.
Ти навіть не знаєш, що там приготовлено.
Плов який, бачиш, чесночком.
Чесночком пахне, да, молоденьким.
Ну. Дерунчики вон теж я зробив. Срач не знімай свій.
Мій, да?
А ти що, Ін, цілий день пролежала, як завжди.
Ну да, що ж мені ще робити?
Соєвий соус достань. Роблю смакоту.
Я тобі що, сушеф?
Да. Ін, я взагалі за тебе твою роботу роблю. Повинно бути вже все накрито, все зроблено і готово. Понімаєш, що я коли голодний, я капець злий.
<laughs> Ти завжди голодний і злий.
Знаєш. Я, кстати, читав, що багато людей, е, от коли вони голодні, вони дуже злі, максимально злі.
Угу. А я ні.
Бо Тому що ти постійно щось їсиш, і ти не голодаєш, понімаєш? А я от приходжу з роботи, я хочу їсти, я голодний. І в цей момент, ну, і це, це серйозно, Ін.
І я тут зі своїми сторісами, да?
Да, і лучше б ти не попадалася мені на очі.
Ладно, я тоді піду сяду, а ти мені винесеш усе, добре накриєш? <laughs> Бистріше.
Інна, я вже, блін, у моменті злий.